Цивільний рейсовий автобус переобладнали в операційну. Звичайний позашляховик в евакуаційний автомобіль, а стареньку вантажівку в машину логістики. Все це вкупі мобільний медичний комплекс для передової. Українські військові разом із румунським волонтером закінчують проект пересувного стабілізаційного пункту для бійців. Скоро він поїде на фронт рятувати життя пораненим. Подробиці розкаже Антон Куцуконь.
Інженери фірми «Соляріс», певно, й не думали, що їхній автобус зможе мати такий брутальний вигляд. Цивільний бус українські умільці повністю зашили тоннами бронепластин. Фари й лобове скло закрили щільними решітками. Та все ж найцікавіше – всередині. Там, де раніше були десятки місць для пасажирів, нині чотири операційні столи та купа медичного обладнання.
На каждый стол идет свой стационарный монитор пациента, состояние пациента, то есть полностью все показатели подключили, мы имеем в режиме онлайн, все, не надо что-то отдельно мерять.
Янгол – командир медичного підрозділу на передовій та ідейний натхненник цього пересувного стабілізаційного пункту. Кожен прилад, кожну систему тут встановлювали за його згоди.
Есть уникальное оборудование, это вот, например, свармед, да? С помощью этого аппарата можно э, варить, ну вот как сварочным аппаратом варить сосуды.
Ще є апарат Ш В Л, дефібрилятор, медична помпа і безліч іншого приладдя. Встановили систему кондиціонування повітря та бойлер для підігріву води. Операційна може працювати як від двигуна, так і від зовнішнього джерела живлення.
По большому счету мы здесь можем провести, наши врачи могут провести полноценную операцию, любую. До ста пятидесяти человек в сутки он может обработать раненых.
Та тих поранених спочатку треба довести з нуля до операційної, яка працюватиме кілометрів за п'ятнадцять від фронту. Для цих потреб готують от такий монстр-трак.
На базі ГАЗа шістдесят шостого була встановлена мотор, коробка передач та кабіна від Форда еф триста п'ятдесят, була зварена каркас та зроблена обшивка металом Хардоксом п'ятисотим. Він дуже класно захищає від осколків.
Від куль теж захищає, дай Боже. Хлопці перевіряли.
Це були сім шістдесят два бронебойні і п'ять сорок п'ять бронебойні.
Медевак майже готовий. Треба ще тільки вставити бронескло, підсилити петлі на дверях і встановити внутрішнє обладнання. За тиждень-два усе буде готове. Ще дві складові медичного комплексу – це броньована машина логістики, в якій житимуть медики, зберігатимуть ліки, батареї, генератори і безпосередньо швидка, яка вивозитиме бійців з стабпункту безпосередньо в госпіталь. Гроші на проєкт – більше ста тисяч євро – це пожертви від громадян Румунії і Молдови. Їх зібрав румунський волонтер Раду Хосу. Донатили навіть старші люди зі своїх невеликих пенсій. Декого ще й намагався відмовляти.
Elder
Один старший чоловік сказав мені: будь ласка, не забирайте в мене шанс бути знову корисним, тому що я старий і люди думають, що від мене вже немає ніякої користі. Зараз я відчуваю, що приношу користь.
З початком повномасштабної війни Раду їздить у гарячі точки і допомагає нашим військовим і цивільним на звільнених територіях.
Because I am from Romania,
Я з Румунії, і українці захищають нашу країну теж. Люди повинні знати про це, і українці повинні знати, що румуни їм теж допомагають.
Автівки мобільного медичного комплексу назвуть іменем Олега Губаля. Це військовий друг хлопців, який загинув минулого листопада. І саме в пам'ять про нього і починали цей проект. На фронт машина поїде найближчими тижнями. Антон Куцуконь, Вадим Довбиш, Т С Н, один плюс один.